І проблема. Тому нам вдалося, я вважаю, зробити найбільше. Нам вдалося вперше це заслужити довіру від всіх сторін. Коли, знаєте, ми починали роботу, і судді, і прокурори дуже ставилися погано, вони вважали, що це є втручання в їхнє життя, коли людина з відеокамерою фіксує судовий процес. Бо ви ж розумієте, що тоді видно, що прокурор сфальсифікував справу проти людини і направив її в суд, а людині загрожує 5-10 років позбавлення волі або втратити свій бізнес, майно, а прокурор мовчки підтримує державне обвинувачення. Тоді видно і суддю, який це все стає співучасником, і видно цю поруку і зв'язки, і видно адвоката, який намагається захистити людину. Але за наслідком минулого року, от що вдалося? Вдалося суддів переконати, що це потрібно їм. Чому? Тому що судді є залежні. Це можуть говорити, ви знаєте, юристи, які десь, можливо, в теоретичних колах десь от висловлюватися, що у нас є незалежність суду. Судді є залежні, і їм ця потрібна об'єктивність, висвітлення у 99 випадках. Так, є випадки, коли вони дійсно хочуть провести закриті справи. Це ми, вибачте, 142 місто займаємо по рівні корупції. Але нам вдалося переконати суддів, що в ситуації, коли суспільство хоче вас розстріляти фактично, коли хоче люструвати, вигнати, розігнати, не вірить правосуддю, зневірилося. Інструмент відкритості – це потрібно вам. І вони це прийняли. Да, є дійсно такі судді, які це ще не прийняли на районних рівнях. Але я наголошую, більше 70 підписаних угод із судами України свідчать про це. Другий блок – це прокуратура. Ми вже знаходимо деяких прокурорів, які в ситуації, коли є сумнівні докази в прокуратури, готові піти на те, щоб коли проводиться відеофіксація, і вони будуть знати, що це побачать сотні тисяч людей, готові встати і сказати, що я відмовляюся від державного обвинувачення. Ці шанси показують, що ми можемо взагалі зламати цю систему, яка дісталася нам у спадок від Радянського Союзу, і знайти цих героїв у районних центрах. Бо сьогодні як відбувається? Є вказівка зверху, і прокурор йде в суд, і він знає, що він залежний від вищестоящого керівництва, і його не цікавить доля людей, які опиняються під судовим слідством. Ми цю ситуацію можемо переламати. Так само я би хотів ще додати, вже знаходяться і судді, яких ми на сайті показуємо, які останній просто чудовий приклад. Це суддя, який зайняв посаду в Києві, був переведений із Криму, але він повернув обвинувальний акт в прокуратуру назад, в слідство, і на 20 хвилин зробив промову, яку ми зафіксували на відео. Він знав, що це побачать сотні тисяч людей, і він був сильніший в 100 тисяч разів, читаючи цю промову. Він мав силу волі бути справді показати орієнтир, хто такий суддя. От такі приклади показують, що цю систему можна просто таким методом еволюційним виховати, зробити систему правил гри. Тому ми захоплюємося тим, що зараз вдається зробити.